Російські військові з лівого берега обстрілюють Антонівку щодня. Місцеві жителі говорять, не встигають розбирати завали та забивати плівкою і О С Б плитами пошкоджені вікна і дахи. Це подвір'я під обстрілом втретє. Два рази снаряди цілили у будинок. Хата зруйнована повністю. Вдруге під вогнем і ця оселя. Господарі виїхали після першого влучання. Зараз їх родич Віталій разом із сусідами розбирає завали і накриває дах.
Постійно стріляють, так. Ну, якось виживаємо.
Молодці.
Надіємося на краще.
Ми також.
Ми же патріоти.
Під вогнем ввечері було і подвір'я Миколи. Пошкоджено дах, гараж, повилітали вікна та уламками побило машину. Чоловік розповідає, коли почався обстріл, був у дворі. Снаряд влучив перед воротами.
Трошки, трошки в вухах шумить.
Голова не болить?
Ні, голова не болить, а в вухах, як будто води набрало.
Да?
А та видно, пилюки набило. Я її протирав, промивав. А все рівно.
Через постійні обстріли в Антонівці зруйновані будинки вздовж вулиць, особливо тих, які розташовані ближче до Дніпра, розповідає місцева жителька Тетяна Ахтеменко.
Кожного вечора починається до ранку, майже ніхто не спить, встаєш, ти не розумієш, чи ти спав, чи ти не спав, світла. Ну, яке має бути світло? Як дев'ятого листопада у нас не стало світла, так його і немає, тому що відновити його просто нереально. Кожного дня прильоти, ми розуміємо наші служби, які не хочуть ризикувати. Звичайно, газу немає частково. Завдяки нашій газовій службі трошечки газ з'являється, води, дякую нашому горводоканалу, який трошечки нам допомагає, хоч на пару годин включає світло. Отак живуть наші антонівці.
Під обстрілами минулої доби були також Корабельний та Суворовський райони Херсона. За даними обласної військової адміністрації, армія Р Ф Херсонську громаду атакувала вісім разів, саме місто – три.
За минулу добу ворог шістдесят два рази обстріляв територію звільненої Херсонщини. Це двісті сімдесят один снаряд, який вони випустили з ер ес ве, мінометів, танків, артилерії, а також авіації. На щастя, за минулу добу нема постраждалих, ні поранених, ні загиблих.
Також російська армія продовжує атакувати Бериславщину. Під обстрілами минулої доби були Бериславська, Новоолександрівська та Новорайська територіальні громади, розповідає начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Авіаційного удару ворог завдав по селу Новий Берислав. Пошкоджень зазнало одне з фермерських підприємств. Пошкоджено було сільськогосподарську техніку, складське приміщення, легкові автомобілі, господарчі споруди мешканців та житлові будинки. Також влучання було в дачний кооператив, пошкоджено близько восьми будинків.
В селі Золота Балка ворог обстріляв елеватор. На щастя, без жертв. Останнім часом ми спостерігаємо, що ворог активно обстрілює саме фермерське господарство, сільськогосподарську техніку та елеватори.
Як розповів заступник керівника Херсонської обласної прокуратури Олександр Михалік, наслідки обстрілів військових Р Ф фіксують щодня. Проводиться досудове розслідування майже вісімнадцяти з половиною тисяч кримінальних правопорушень за статтею чотириста тридцять восьмою «Порушення законів та звичаїв війни». Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.